Книга пророка Єзекіїля, розділ вісімнадцятий, вірш четвертий. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що грішить, вона помре. В цьому розділі книги пророка Єзекіїля Господь говорить про себе як про суддю. Ізраїльський народ в той час мав неправильне бачення про Бога, який був суддею. Ізраїльський народ в той час вважав, що вони відповідають не за свої провини. У них була приказка, яка по-простому говорила: наші батьки робили неправильні речі, а ми несемо провину за них. І Господь в цьому розділі коригує їхнє мислення. Господь в цьому розділі відкриває себе знову ізраїльському народу, себе як справедливого суддю. В цьому розділі Господь говорить, що Він не карає дітей за провини їхніх батьків, а батьків не карає за провини їхніх дітей. Вірш двадцятий говорить: та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. І це те, що Господь хоче, щоб знав кожен з нас. Що в той судний день, який попереду, кожна людина буде давати відповідь за себе. Не буде можливості сказати, я виріс просто в такій сім'ї. Неможливо буде сказати в той день, я поступав так, бо так поступали мої рідні. В той день не зможе батько заступитись за сина, а син за батька. В той день, день суду, кожна душа буде давати відповідь перед Богом за свої вчинки. І це те, що Господь доносив ізраїльському народу, що Він є суддя справедливий і не карає нікого за чужі гріхи, а кожна людина дає відповідь перед ним за свої гріхи. Він нікого не спитає за чужі гріхи. Він буде кожного питати за особисті гріхи.
Як справедливий суддя не може залишити злочин без покарання, так більше справедливий Бог не може залишити грішника без покарання. Як справедливий суддя мусить покарати злочинця, хіба не більше справедливий Бог мусить покарати грішника? Але Господь ставить запитання в вірші двадцять третьому. Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог? Чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив? Господь бажає, щоб людина знала, що він, той, хто є справедливим суддею, не має вподобання в смерті грішника, він не має вподобання в покаранні грішника. Ставлячи це запитання, Господь хоче, щоб людина зрозуміла, він має вподобання в тому, щоб грішник покаявся. Господь має вподобання в тому, щоб душа пішла до вічного життя, а не до вічного засудження. Це та причина, по якій Божий Син прийшов в цей світ. Це та причина, по якій Божий Син прийшов в цей світ, пішов на Голгофу помирати за грішників. Бо Господь не має вподобання в покаранні грішників. Господь має вподобання в тому, щоб грішники навернулись з своїх доріг. Тому Божий Син прийшов в цей світ платити ціну за наші гріхи. Тому Божий Син взяв на себе ганебні провини. Тому Божий Син висів на тому Голгофському хресті, щоб такі грішники, як ми, могли отримати прощення, а Бог залишився справедливим суддею, який покарає кожен гріх і дасть милосердя таким грішникам, які довіряться його Сину. В цьому розділі останніх три вірші Господь, який справедливий, який милосердний, кличе грішників. Він кличе їх: покайтеся і відверніться від усіх ваших провин. Він кличе їх: поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили.
Він кличе їх. Не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся і живіть. Це те, до чого кличе справедливий і милосердний Бог сьогодні кожного грішника. Це те, до чого кличе Господь кожного, хто є тут, хто ще не відвернувся від своїх гріхів, хто не покаявся перед Богом, щоб ви покаялись, щоб ви прийняли життя через віру в Божого Сина і жили. Господь не має вподобання, вподобання в покаранні грішника. Господь бажає дати це милосердя, і тому Він продовжує кликати сьогодні. Ще в один євангельський вечір. Покайтеся, поскидайте з себе ваші гріхи, покайтеся і живіть. Бог продовжує кликати покаятись в своїх гріхах і довіритись Його Сину. Євангеліє від Луки подивимося, розділ дев'ятий. Прочитаємо Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого по вірш п'ятдесят шостий. І сталося, Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого по п'ятдесят шостий вірш. І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим. І Він посланців вислав перед собою, і пішли вони, та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. Приготовити, перепрошую. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати. І пішли вони в інше село. Коли Господь Ісус був на дорозі в Єрусалим, йому треба було перейти через Самарянське місто. І учні Господа Ісуса пішли в то Самарянське місто, щоб приготувати йому місце для ночівлі. І сказано, що в цьому місці, в цьому місті не прийняли Господа. Вони не прийняли Господа Ісуса. Вірш п'ятдесят третій говорить, а ті не прийняли Його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму.
Самаряни мали конфлікт з євреями в той час. Вони не бажали, щоб через їхнє місто проходили ті, хто йшли в Єрусалим. І вони не прийняли його, бо йшов він у напряму Єрусалиму. І учні Ісуса запропонували Господу Ісусу, щоб вони сказали, і вогонь з неба зійшов на то місто. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. Читаючи Старий Завіт, ми дійсно бачимо таку історію, як через пророка Іллю зійшов вогонь з неба на посланців самарянського царя. Тричі. Вони приходили до Іллі, і вогонь тричі сходив на них. Вогонь засудження. І реальність в тому, що кожен, хто залишиться в своїх гріхах, попереду кожну таку душу чекає вогонь засудження. Господь Ісус говорить в інших місцях, що цей вогонь є вічний. Господь Ісус говорить, кожен, хто скаже дурний на брата свого, підпадає геєнні огненній. Господь Ісус говорить, коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її кинь від себе, краще тобі війти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи ногами бути вкиненим в огонь вічний. Господь Ісус попереджує людину, що за її гріхи насправді попереду є вогонь засудження. І так само, як це місто за неприйняття Господа Ісуса заслуговувало прийняти вогонь засудження, так само кожен з нас за ті речі, які ми робили в своєму житті проти Бога, своїми руками, своїми очима, ногами, за ті речі, які ми говорили в сторону інших людей, ми заслуговуємо на вогонь засудження. Можливо, нам так не виглядає, що ті речі заслуговують на вічний вогонь. Можливо, нам не виглядає, що наші гріхи заслуговують на вічний вогонь по нашим стандартам. Господь Ісус говорить, вони заслуговують.
Але в цій історії Господь Ісус дає відповідь своїм учням. Вірш п'ятдесят п'ятий і п'ятдесят шостий. А Він обернувся до них, їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Так само, як Господь промовляв своїм учням, те саме Господь промовляє сьогодні кожній людині. Причина Його приходу в цей світ не для того, щоб погубити нас, не для того, щоб ми прийняли цей вічний вогонь, а щоб спасти. Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати. Причина Його приходу в одному – спасти такі душі, як наші, які згрішили проти святого Бога, спасти ті душі, які заслужили на вічний вогонь. Це була причина, по якій він ішов в Єрусалим, а на дорозі було то самарянське місто. Він прийшов заплатити ціну, він ішов в той Єрусалим платити ціну за ті душі, які заслуговували на вогонь вічний. І він пішов в Єрусалим. Він пішов, там був розіпнутий, прибитий до хреста, гнів Божий був вилитий на нього. Він помер там і воскрес на третій день, щоб ті душі, які заслуговували Боже засудження, отримали Боже спасіння. Щоб ті душі, які жили в своїх гріхах все життя, покаялись і жили. Він прийшов, бо Бог не має вподобання в смерті грішника, але в тому, щоб грішник покаявся, навернувся його до, до його сина і жив. Євангеліє від Івана, розділ третій. Ще два вірші подивимося. Вірш сімнадцятий. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Тут Господь сам знову говорить про причину свого приходу. Він не прийшов ні щоб губити людські душі. Він не прийшов, щоб їх засудити. Він прийшов, щоб душі, такі як наші, грішні душі, спаслись.
Знову ж таки, не було ніякого іншого шляху, щоб справедливий Бог залишився справедливим, а наші грішні душі отримали милосердя як єдиний шлях. Йому вирішити піти в Єрусалим, щоб його там розіпнули на хресті, щоб він провисів там в тій темряві, платив ціну за наші гріхи, для того, щоб світ спасся. Не було іншого шляху спастись нам, якби не він, який прийшов в цей світ оплатити цей борг. Знову ж таки, бажання Бога сьогодні для кожного, хто чує Євангелію, не в тому, щоб засудити людину, не в смерті грішника, не в засудженні, не в тому вічному вогні. А Бог довів своє бажання, коли Син Його прийшов на землю померти за грішників. І Його бажання, щоб грішник спасся сьогодні, навернувся від своїх гріхів, довірився Божому Сину для спасіння. І вірш вісімнадцятий говорить: хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Немає можливості іншої для будь-якої душі бути виправданою перед Богом без віри в Божого Сина. Але сьогодні є шанс знати точно, що ти ніколи не будеш засуджений. Сьогодні є шанс для душі знати точно, що ти ніколи не будеш платити ціну за свої гріхи. Сьогодні є шанс новий для душі знати точно, я ніколи не піду до того вічного вогню, прийнявши Божу обіцянку. Бог обіцяє, хто вірує в нього, тобто в його Сина, той не буде засуджений. Ти можеш просто вірувати в Божого Сина і знати точно, я ніколи не буду засуджений, бо Син Божий заплатив за мене. А Бог пообіцяв, якщо я повірю в Його Сина, хто вірує в Сина, не буде засуджений. Але Бог тут дає через свого Сина іще одну обіцянку. Одна звучить, хто вірує в нього, не буде засуджений. А інша обіцянка протилежна, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Бог, який не має вподобання в смерті грішника, сам все зробив, щоб дати помилування, щоб дати цю обітницю і залишитись справедливим Богом. Бог сам все зробив. Той Бог, який справедливий і милосердний, який не бажає смерті грішника, сам все зробив для нашого спасіння, щоб світ спасся через нього. Що ми зробимо з цим Божим милосердям? Приймемо Божу обітницю, яка говорить, хто вірує в нього, не буде засуджений. Або залишимося в цій обітниці, яка говорить, хто ж не вірує, той вже засуджений. Віруйте в Божого Сина, прийміть цю Божу обіцянку. Нехай Господь допоможе.